Леся Іванівна, дозвольте вам задати таке питання. От ви маєте акторський талант, ви прекрасно співаєте. І навіщо тоді вам займати таку бюрократичну посаду, як директор будинку культури «Енергетик» у місті Вишгороді?
Да, провокаційне питання, звичайно. Але хочу сказати, що це дає можливість реалізувати певні задуми, які хочеться, щоб Вишгород більше був культурно освічений, мається на увазі знайомий з багатьма видатними художниками, філософами, істориками, акторами, мати можливість привозити цікавих людей до Вишгорода, ну і, звичайно, знайомитись з ними.
Ну, це було б добре, якби більший відсоток участі це брали молоді. А коли там приходять ті люди, які давно законсервовані, і навряд чи що в них зміниться.
Ну, їм треба дивитися на прекрасне, але я думаю, що коли вони приходять додому, розказують своїм дітям, онукам, що відбувається в будинку культури. І надіюся на те, що більше молоді буде приходити.
Ну, от ми говоримо про тему наша культура. На мою думку, нема культури, нема нації, причому це не на мою думку, бо, чесно кажучи, я вкрав ще давніх римлян, а після цього ще прем'єр-міністра Англії Вінстона Черчилля, коли йому дали на підпис кошторис, він продивився, запитав, де тут видатки на культуру? Так війна, сер, тоді за що ми воюємо?
Ну, я думаю, що кожен з нас на своєму місці робить все можливе. І сьогодні однозначно йде війна, і в основному за культуру, за нашу націю, за наш народ. Тому наше завдання однозначно вистояти і на сьогоднішній день ще більше працювати і давати можливість культурним закладам розвиватися наповну. На сьогоднішній день треба збільшити фінансування в культуру однозначно і зарплати для людей, тому що в загальному люди, які працюють в культурній сфері, вони отримують дуже маленьку зарплату і вважають, що це не є престижно, а повинно бути навпаки.
Дивіться, на сьогоднішній день не виділяється ні копійки на зйомку фільмів. Центр Довженка перебуває Бог зна в якому ситуації. Яке, яке там знання, це те, що збиралося, накопичувалося. І приходять чиновники, на мою особисту думку, що перша біда України – це чиновники.
Не можу сказати в ефірі все, що я про них думаю, хай поза текстом читають. Друге – корупціонери. І тільки третє – оце московити, які ведуть війну.
Ну, я хочу сказати, що велике питання в тому, що сам народ не розуміє, що на культуру треба виділяти кошти. Колись давно вони казали, а нащо нам культура, якщо нам нема щось їсти? І такими фразами народ просто не розумів, що втрачаючи культуру, вони втрачають себе. Тому я вважаю, це здобутки, скажімо, не одного року відношення до культури. Але маю надію, що це має змінитися. І все ж таки зрозуміють, що на культуру треба виділяти кошти і відноситись до Міністерства культури, до відділу культури, до закладів культури, як до взірця нації, українства і взагалі самобутності України. Сьогодні наше завдання якомога більше людям розповісти про те, що культура – це основне зерно, яке повинно бути в серці.
А вам не здається, що оця сьогоднішня ситуація, вона випливає із багаторічної практики, коли вирішували, що правильно, що неправильно, кого ми пускаємо, кого ми не пускаємо. В принципі, зараз не так, але ж приблизно схема збереглася. І від самих творців культури, які дуже часто, така в радянський час, в кінці радянської влади виникла, people хаває. Оце годувати, оце псевдокультурою, то, звичайно, народ перестає розуміти, на якого дідька нам це потрібно.
Ну так, я можу погодитися з тим, що е, <clears throat> чого більше пускають в ефір, те людям і подобається. Якщо кожен день крутити одну й ту саму музику в ефірі, то хочеш не хочеш, ти вже будеш її якби чути, повторювати. Я вважаю, що треба давати можливість більше е, для перегляду людей того, що відбувається в Україні. У нас дуже багато талановитих людей, і треба, треба давати можливість, щоб їх бачили, чули.
А хто це буде робити? Ті ж самі чиновники.
Ну, я думаю, що надіятися на когось – це ніщо. Треба надіятися на себе. От як ми з вами. Ми з вами робимо спільну роботу, і вона дає результат. І я вважаю, що ми робимо її з вами, і до нас доєднуються нові люди, нові талановиті особистості, митці. І вже у нас є, скажімо, невеличке коло, де ми підтримуємо один одного і розповідаємо кожному, кого зустрічаємо, про всіх нас. Тому наша така, скажімо, маленька групка, вона робить уже багато роботи.
Так що я так думаю, що про культуру можна говорити багато. Я думаю, що ми в основному згодні, але Це ж питання не тільки розмови, це питання існування української нації.
Дуже багато. Ну, мені би хотілося, зрозумієте, щоб кожна людина зрозуміла себе самого, наскільки важлива культура в її серці. Тому що багато людей не розуміє. Вони кажуть, от дайте нам те, дайте нам те, тоді ми будемо ходити на концерт. Ну це невірно. Спочатку ви прийдіть на концерт, зарядіться позитивною енергетикою, прийдіть на виставки Анатолія Горового, на лекції Анатолія Горового, отримайте позитивну енергетику, і ви на життя подивитесь зовсім іншими речами.
О, і мене теж питання.
Ну це правда.
Ну, будемо надіятись, особливо надія не таких, не на таких старих шарбунів, як я, а саме на молодь.
Та ви дуже молодий всередині, в душі, це всі знають. Ваші лекції, <laughs> ваші лекції неймовірні, дивитися, як ви розмовляєте і спілкуєтесь з людьми, це дає багато енергії.
Дівчата всі, дівчата всі, дівчата всі почули.
<laughs> Приходьте на лекції Анатолія Горового.
Оці кадри не вирізати, щоб всі почули дівчата, який я молодий. Я думаю, що ми цю коротку розмову завершимо, бо нам гарантують скоро відключення світла, то це приходиться скорочуватись. І все-таки я радив своєму директору Ольгі Іванівні, директору бібліотеки імені Лесі Українки, і раджу те ж саме вам, бо, як сказано в одному фільмі, все приходяще, музика вічна.
Так.
Бо це все воно переходить, а те, що ми зробимо, те й залишиться. Що ми зробимо в культурі. От знаєте, мені подобається англійський клуб, на відміну від наших, де той на гармошці пограє, той в карти пограє, той ще що щось.
Угу.
А це клуб, це збір по інтересу. Англійський клуб — це в мене є що зацікавленість. Оце мої люди, які мене розуміють. Тут ми збираємося, тут ми вирішуємо питання. Навіть як у фільмі про Шерлока Холмса, фільм, тобто клуб, де основна перевага – це мовчати, читати, нікому не заважати.
Так, ми намагаємося це і робити, збирати людей по інтересам. Я думаю, у нас це вийде.
Ну, основне ми все-таки сказали, не дивлячись на жорсткі умови, які нас поставили. Якщо ця тема когось цікавить, то ми будемо чекати відгуків на нашу розмову з Лесею Іванівною.
Да, і, можливо, запитання.
Дозвольте поцілувати вам ручку.
Дякую. <laughs> Дякую.